А знаєте, що є найкращою рекламою корупції? Ні, не лімузини чиновників і не годинники їх коханок. Кращою рекламою корупції є ті, хто відмовився платити за послуги чиновника, правоохоронця чи навіть лікаря. Доля такої людини, а вірніше недоля, краща демонстрація для всіх інших, що краще заплатити. Наша наступна героїня потрапила саме в таку ситуацію. Вирішила нікому не платити у пологовому будинку і залишилася інвалідом. Далі розповідаємо історію людини, яка пішла проти лікарської корупції, і про її намагання після цього захистити свої права.
Пологовий будинок. Галина Карпенко тримає свого новонародженого сина.
И на сыночка посмотрите, улыбнитесь ему.
Вона ще не знає, що за 3 дні вона знову сюди повернеться і вже не така щаслива. З нею станеться щось жахливе. Після чого це побажання лунатиме, наче злий жарт.
Хлопчик зростає вам на радість і чекаємо ще за донечкою вас.
Роди через кесаревий розтин в неї приймав лікар Київського пологового будинку номер 1 Володимир Вдовиченко. Дзвонимо йому. Чи можемо ми поспілкуватися?
Справа в суді. Про що спілкуватися?
Тому йдемо у пологовий. Це головний лікар.
В даній ситуації дайте мені письмову згоду Галини Карпенко на те, що вона вас уповноважує обговорювати зі мною питання.
Ми можемо навіть з нею сюди прийти. Я не впевнений, що для вас це буде кращим варіантом, але вона готова сюди прийти. За 20 хвилин Галина разом з Кирилом, пізнаєте цього хлопчика, приходить у пологовий. Ця історія почалася 1,5 роки тому. Не десь у селі чи містечку, а в центрі столиці, у Печерському районі.
Це мої двоє.
Ага.
Да.
Саме тут у гуртожитку мешкає Галина. І тому другого свого сина вона народжувала також тут, за місцем прописки, у найпрестижнішому пологовому будинку столиці Печерському, номер 1.
Печерський виходить, там всі народжують. Від суддів, від поліції, від всіх, ну, як елітних. Ну.
Під час вагітності в неї була підозра на захворювання крові. Тому вона пройшла обстеження в двох провідних інститутах Шалімова та педіатрії.
Гематолог написав, що в мене все добре. Я робила під час вагітності 5 УЗІ. Тобто на УЗІ, які треба планові і непланові. Жодне УЗІ не показало, що в мене є якісь відхилення.
Все йшло чудово.
Кажуть, що дитина, ну, невелика, УЗІ показало все добре.
Але народити самостійно не вийшло. Розійшовся шов від перших пологів. І тоді їй зробили кесареве. Народився Кирило.
Обстежили в понеділок, УЗІ зробили, вівторок виписали. Виписали, все нормально. На наступний день в мене піднімається температура.
Коли їй стало вже зовсім погано, у п'ятницю вона повернулася до лікарні. Їй зробили УЗІ і поклали на операційний стіл.
Я пам'ятаю, як відходила від наркоза, моя тітка приїхала з Ірпеня, їй медсестра каже, добре, що вона приїхала. Якби не приїхала, то б був летальний ісход. Уночі б уже могла б вона померти.
Після операції на неї чекала страшна, аж ніяк неочікувана звістка.
На наступний день, це вже другий день після операції, я питаю, матка є, чи ви мені видалили її? А в мене кума якраз сиділа збоку. А він каже, все у вас добре, хто це? Кума, вийдіть. Коли вона вийшла, він каже, матку ми вам видалили. Про яєчник вони нічого не говорили.
Їй також видалили і правий яєчник. Але про це вона дізналася лише за кілька місяців, коли пройшла обстеження у іншій приватній клініці.
Она, соответственно, потеряла.
Вона втратила можливість мати у подальшому дітей. Вона мати-одиначка, в неї була надія вийти заміж, народити дитину коханому чоловіку. Це для неї зараз неможливо.
Тоже для нее сейчас невозможно.
Справжня трагедія. Дівчині всього 30 років. Чому так сталося? Галина вважає, стала жертвою лікарської халатності. І більше того, каже, навіть знає, чому з нею могли так обійтися.
Ну, одна, яка лежала за мною в палаті, вона планово малась народжувати кесарево, то їй сказали від 600 до 1000 доларів.
Галина викладає у коледжі.
Поки не пішла в декрет, то в мене зарплата викладача була десь 2200 мені приходило.
А ще вона робить манікюр на дому та клеїть такі святкові прикраси.
Да, це такі 10 гривень, трошки більшенькі, отакі вже по 20 гривень.
Але все одно назбирати $600 їй ну зовсім неможливо. Якщо б ви їм дали 600 чи 1000 доларів, як вважаєте, що як би це склало?
Вони б носили мене на руках, би дивилися б за мною, все обстежували б. Ну, я думаю, так.
Невже без кількох сотень доларів безпечно і без наслідків народити у столиці неможливо?
Корупція в пологових будинках існує, звичайно. Але я не зустрічала такого явища, щоб якщо в тебе немає грошей, то все, ти не народиш.
Сама жінка народила здорову двійню і не заплатила жодної копійки, навіть благодійний внесок.
Мені також робили кесарів розтин, і при цьому робили, якщо вірити в інтернеті, в найкорумпованішому пологовому будинку номер 7, де найдорожчі ціни, розцінки.
Вона наводить слова лікаря-акушера, з яким познайомилася у пологовому.
Мені люди самі їх дають, ці гроші, а я не відмовляюсь. Але У мене немає різниці, чи це людина народжує за гроші, чи вона прийшла, щойно її привезла карета швидкої, я приймаю пологи. Я однаково до них ставлюся. У мене немає злого умислу комусь нашкодити тільки тому, що він мені не заплатив кошти.
Юлю у пологовий забрала швидка. І перше, що вона почула,
Сказали, що треба заплатити благодійний внесок 2000 гривень через бухгалтерію, на що дадуть чек.
вона спитала, на що це? Їй сказали, на медикаменти. Вона взяла список цих медикаментів і пішла купувати.
Це було близько 600 гривень.
Але їй точили сумління.
Вирішила запитати, ну, безпосередньо в Фейсбуці Уляни Супрун.
Вона написала міністру, і через кілька годин їй подзвонив помічник Супрун.
Мені відповіли, що ні медикаментів, ні платити благодійних внесків – це незаконно, не робіть цього.
Буквально під час пологів вона ще раз заплатила 1500 анестезіологу за знеболювальне. Натомість, коли у дитини знайшли інфекцію, її залишили у пологовому ще на кілька днів.
Я жила в хорошій палаті, нас кололи безкоштовними антибіотиками і годували безкоштовною їжею. Відповідно, це все якби я відчула якби допомогу державі.
Вагітна журналістка грошей завітала до пари столичних пологових будинків та розпитала про благодійні внески. Мабуть, Уляна Супрун не знає, але внески вимагають всюди.
Вам треба там буде підписати адмінку і благодійні внески. 1500 це без ліків. Вам дають бумажечку, де написано все те, що треба для пологів.
Через касу благодійний внесок, через касу, що нібито для місних дві, а для іногородніх три.
Історії справді бувають різними. Втім, що робити Галині, питаємо ми. Судитися, каже експерт, поки що позови на лікарів – поодинокі випадки. Але це треба змінити, вважає жінка.
Якби українські жінки масово зверталися до суду, то це вже б не можна було ігнорувати. І лікарі би позбавляли ліцензії лікарської, їх би звільняли, їх би штрафували.
В кабінеті головного лікаря Галина 40 хвилин намагається довести. Її виписали після пологів без жодних застережень щодо здоров'я. Тому просто не мало статися всього того жахіття, яке відбулося з нею на операційному столі. Лікар не згоден.
Максимально, наскільки це було можливо, і обстеження провелося, і підготовка вас.
Також не визнає претензій лікар, який Галину оперував.
Їй треба не в лікарню звертатися, де вона була, та вимагати компенсацію. В таких випадках соцслужби повинні якось допомагати. Нема зарплати, мешкає у гуртожитку, мати-одиначка, двоє дітей.
Тож знову ні з чим вона йде додому. Разом із своїм адвокатом, який допомагає їй майже безкоштовно, вона хоче відшкодувати із винних 200 тисяч гривень. Ціна її втраченого здоров'я.
Втім, навіть такі необхідні молодій мамі гроші все ж не головне в цій історії. Мова йде про систему, яку чомусь скільки б не реформували, результат часто один і той самий.
Я хочу просто вже добитися справедливості, щоб прийде ще така сама мама, як я. Вони будуть думати, чи гарно обстежувати.